Квітневий сніг на Сумщині – загроза для майбутнього врожаю фруктів. На календарі квітень, але природа вирішила здивувати мешканців Сумщини та й загалом більшої частини України. Замість тепла – сніг і заморозки. Весна, яка зазвичай радує першими квітами та зеленню, нині більше нагадує початок зими. В ніч із сьомого на восьме квітня температура місцями опускалася до мінус п'яти градусів. Таке різке похолодання в цей період – серйозна загроза для садівників і фермерів, адже більшість фруктових дерев – абрикоси, персики, черешні – вже встигли зацвісти. Заморозки під час цвітіння можуть спричинити загибель квіткових бруньок, що означає зменшення, а подекуди й повну втрату врожаю. Подібна ситуація траплялася у дві тисячі сімнадцятому та двадцять першому роках, і тоді втрати врожаю у деяких господарствах сягали до вісімдесяти відсотків. Зараз важко точно сказати, наскільки серйозними будуть наслідки, адже все залежить від тривалості холодного періоду. Метеорологи попереджають, вночі морози ще триматимуться кілька днів, тож ризики залишаються високими. Водночас деякі сорти фруктових дерев, як от яблучні чи груші, ще не вступили у фазу активного цвітіння, і це дає надію на часткове збереження врожаю. Фахівці радять власникам садів по можливості вживати заходів захисту – димлення, оприскування теплою водою або накривання особливо цінних дерев агроволокном. Цьогорічна весна ще раз нагадує – клімат змінюється і землеробам доводиться пристосовуватись до нових викликів природи. Тож, аби бути в курсі усіх актуальних новин, що включає в себе й погодні зміни, аграрні новини, стежте за оновленнями на нашому каналі. ФорПост двадцять чотири з вами.